Вправа 426. Заповни таблицю в зошиті. Ну що ж, я переніс цю таблицю на екран. Ось вона. Давайте подивимося в першому рядочку. Нам треба знайти неповну частку і остачу. Записуємо тоді, як їх знайти. Пишемо одиничку, це буде перша наша дія. Ну, щоб знайти неповну частку і остачу, нам треба ділене поділити на дільник. 316 поділити на 30. І це дорівнює. Тут, в принципі, це можна було б і усно зробити, ну, але давайте вже пригадаємо, як ми це робили. Нам треба 316 куточком поділити на 30. Отже, пишемо 316 поділити на 30. Є. 31 поділити на 30 це буде 1. 1 на 30 це 30. Віднімаємо. 1 мінус 0 це 1. 3 мінус 3 – 0, попереду не пишемо, зносимо 6. 16 на 30 не можемо поділити. Тут дописуємо ще нолик. Тоді у нас залишається 16 залишок, який менше 30. Тобто ми можемо записати наш вираз таким чином, що це неповна частка у нас буде 10, а остача в дужках. Остача 16. Так, ну що ж, перший рядочок ми зробили. Друге, нам треба знайти ділене. Ну, яким чином? Якщо ми дільник помножимо на неповну частку, ну або неповну частку на дільник, і додамо остачу, у нас і буде це ділене. Отже, пишемо тоді друга дія. Так, 27 помножимо на 12 і плюс 9. І це дорівнює. Ну, спочатку 27 помножимо на 12. 27 помножимо на 12. 7 на 2 – 14. 4 пишемо 1, запам'ятовуємо. 2 на 2 – 4, плюс 1 – це 5. 27 на 1 – це 27. Додаємо. Тут у нас буде четвірка. 5 плюс 7 – це 12. 2 пишемо 1, запам'ятовуємо. 2 плюс 1 – це 3. Отже, вийде 324 плюс 9. Ну, я думаю, що ви розумієте, що четвірка – це трійка плюс одиничка, тоді 1 плюс 9 – це 10, тобто 323 плюс 10 – це буде 333. Якщо важко, стовпчик додайте. 333. Є. Добре, знайшли ми. Тобто це буде ділене. І третє завдання. Третє.
Ну що ж, як знайти невідомий дільник? 417 на невідомий дільник на ціло не ділилось. У нас ще була остача 17. Якщо ми від 417 віднімемо 17, то в нас буде то число, на яке на ціло ділилось, і ми отримали 10. Тобто перша дія, нам треба від 417 відняти 17. Ну і це дорівнює 400. Так, ну добре. Тобто виходить, що число 400 ділилось на невідомий дільник і отримали число 10. Ну як знайти невідомий дільник? Тоді треба ділене поділити на частку. Тобто нам треба в другій дії 400 поділити на частка у нас 10. Ну і це дорівнює, ну вийде, якщо забирати один нолик, 40. Тобто 417 у нас ділили на 40, вийшло неповна частка 10, бо 10 на 40 це 400, ну і залишок або остача залишилась 17. Я сподіваюся, вам зрозуміло. Ну а тепер давайте будемо записувати тоді в нашій таблиці відповіді. З першого завдання. Отже, неповна частка у нас 10. Так, остача 16. Є. З другого завдання ділене ми знайшли 333. Так. Ну і з третього завдання ми знаходили дільник, це 40. Ну що ж, ось таке завдання на ділення з остачею. На цьому вправу завершено.